Ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Віталія Грицаєнка у Полтаві та Віталія Коваля у Кременчуці підбили попередні підсумки вступної кампанії. Вступити до закладів можуть діти, які закінчили 9 класів.
Ці два ліцеї, вони тісно пов'язані насамперед з підрозділом Національної гвардії
В обох ліцеях триває прийом заяв на навчання.
Трошки більше 30% це у нас дівчата. Із 121 чоловіка 40 дівчат.
році.
Згідно статуту ми маємо можливість приймати дітей навіть на протязі навчального року. На сьогоднішній день у нас є така можливість, ми приймаємо. Сьогодні йдуть ще іспити у нас.
В цьому році ми набрали 50 вступників, з них 16 дівчат. Прийомну кампанію ми продовжуємо ще до 22 числа, якщо будуть бажаючі.
Ліцей імені Героя України Віталія Коваля у Кременчуці бере початок у 1999 році.
Про успіхи Івана Кравченка, наприклад, в Полтаві, в Кременчуцький ліцей, ви в курсі, має таку глибоку історію. Є багато героїв України, випускників, традиції такі чудові, власний музей, співпраця з професійно-технічними закладами.
Для того, щоб у 2023 році створити подібний ліцей у Полтаві, вивчали всеукраїнський досвід, говорить голова постійної комісії Полтавської обласної ради з питань освіти, науки та культури Олег Діденко.
Створюються ці ліцеї такі потужні для того, щоб дати максимальну відповідною кількістю учнів, які відповідають профілю ліцею. Депутатський корпус Полтавської обласної ради сформував незалежну робочу групу, яка вивчала досвід по всій Україні таких навчальних закладів, де вивчається історія і навчальні заклади з посиленою спортивною і військовою підготовкою. Об'їхавши їх декілька по Україні, ми прийняли рішення від робочої групи звернутися до депутатського корпусу обласної ради, до Департаменту освіти, науки та культури обласної державної адміністрації, обласної пізніше військової адміністрації про створення ще одного такого навчального закладу в місті Полтава.
В спеціальних навчальних закладах будь-який випускник військового ліцею, зокрема
Підтримують матеріально-технічну базу ліцеїв піклувальні ради, залучають і партнерів-меценатів.
У нас в цьому році закуплені дві пральні машинки, зроблено ремонт асфальтного покриття на під'їзді до ліцею, яке було в дуже занедбаному стані, і виконано також роботи по освітленню проспекту Віталія Грицаєнка. У мене була нагода відвідати наших друзів в Латвії, познайомитися з мером Огре, і він також зробив такий благодійний внесок і подарунок нашому ліцею. Це автобус для наших ліцеїстів. В серпні місяці до нас приїжджають наш автобус.
Було обладнано комп'ютерний клас, активно передається різні матеріали для обладнання полоси перешкод, тиру.
Ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою знаходяться на балансі Полтавської обласної ради.
Створюються ці ліцеї такі потужні для того, щоб дати максимально.
Як обласна військова адміністрація, так і депутатський корпус сприяють розвитку цих закладів, говорить Олег Діденко.
Хочу сказати, що з наших 60 громад створюються умови для безпечного проживання цих дітей, створюється укриття, тобто там, де можна проживати буде або спускатися на період навчання чи Ночівлі, створюються умови для спортивних занять, створюються класи із різними напрямками навчання, від математичних здібностей до уже напрямків військової підготовки, предмету захист України.
До 90% ліцеїстів вступають до вишів Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України та прикордонної служби.